Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. В цьому відео ми подивимося, що буде зі знижкою, якщо оплачувати карткою А Т Б. Акції діятимуть з другого по шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ось такі крабові палички від торгової марки Вічі. Велика упаковка, тут аж п'ятсот п'ятдесят грамів. Акційна ціна буде сто двадцять сім гривень і п'ятдесят одна копійка. Сир напівтвердий від торгової марки Сот. Є три варіанти: безлактозний гауда, просто гауда і маасдам. Нарізаний скибками сто п'ятдесят грамів. Акційна ціна буде шістдесят чотири гривні. Вомер від торгової марки Рибниця холодного копчення. Ціна за один кілограм буде триста гривень. Кава зі Львова еспресо класичне двісті сорок грамів за сто дев'ятнадцять вісімдесят. Сирок глазурований від торгової марки Ферма. Вага тридцять шість грамів. Акційна ціна буде одинадцять гривень та п'ятдесят копійок. Три акційних смаки. Це є ваніль, вишня, черешня та згущене молоко. Молоко незбиране, згущене з цукром п'ятдесят три гривні та сімдесят копійок за чотириста сорок грамів. Своя лінія. Бісквітні тістечка від Рошен. Празький. триста грамів з акційною ціною буде за п'ятдесят сім гривень. Від торгової марки День у день ананаси шматочками в сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів, шістдесят гривень. Вермішель швидкого приготування, розумний вибір, смак курка або гостра курка, гострий смак курки, шість гривень та двадцять копійок. Суміш прянощів, приправа від своєї лінії по двадцять п'ять грамів в упаковці. Акційна ціна вісім гривень та шістдесят копійок. Їх є п'ять на вибір. Приправа до картоплі, приправа до курки, до м'яса, шашлику чи плову. Вафлі від своєї лінії солоні. Як бачите, є три варіанти смаків в асортименті. Паприка та чилі, часник, томати та базилік і шпинат та цибуля. вісімдесят п'ять грамів в упаковці з акційною ціною будуть коштувати двадцять одну гривню і п'ятдесят копійок.
Розумний вибір напій зі смаком лимону об'ємом два літри. Акційна ціна сімнадцять вісімдесят. Елемент живлення лужний, набір батарейок, в упаковці їх шість штук. Акційна ціна сто гривень. Є як два А, так і три А. Туалетний папір Зева Делюкс. Трьохшаровий, чотири рулони, без аромату або з ароматом персика. Акційна ціна буде вісімдесят вісім гривень. Вологі антибактеріальні серветки від торгової марки «День у день». сто двадцять штук, вони йдуть з клапаном і акційна ціна сорок дев'ять гривень. Гелевий засіб для прання Онікс чотири кілограми. З акційною ціною буде коштувати сто сорок сім гривень. Нагадую, в цьому відео виключно акції при оплаті карткою А Т Б. Картку А Т Б можна придбати на касі в А Т Б або оформити онлайн.